Влітку і зимою Сакма завжди з тобою.
Кіноцентр «Ера» представляє.
Раз сонце, два сонце, три. А якщо бути відвертим, то таких маленьких два сонечка, цікавих, веселих, а жаль, неживих. Ну і те сонце, яке гріє нашу планету, гріє наші серця. Я сподіваюся, зігріє сьогоднішній випуск програми «Квест-шоу» ваш настрій і не просто зігріє, а й підніме. А наразі ми знаходимося на одній з вулиць міста Рівне і буквально через кілька секунд розпочнемо пошуки теоретичного власника ось такого сертифікату вартістю тисячу гривень від туристичної фірми «Сакма» або ж чотирьох квиточків кіно кіноцентр «Ера» на один з кіносеансів. Ось такі в нас подарунки. Хто не знає, хто знає правила гри, почуєте трішки пізніше, а поки що я йду шукати героя сьогоднішнього нашого телевізійного квесту. Друзі мої, доброго дня.
Доброго дня.
Хвилинку вашої уваги. Бажаєте виграти тисячу гривень і квитки в кіно? А, а зіграти маленький телевізійний квест.
Що треба робити?
Це займе буквально тридцять хвилин вашого часу. Але тисяча гривень і запрошення чотири, чотири в кіно. Що вам ще потрібно для того, щоб розслабитись і відпочити?
М? Що поправити?
Як вас звати?
Вова.
Володимир?
Наташа.
Наталя. Мене звати Михайло. Давайте підійдемо до лавки.
За тридцять хвилин відведеного часу гри на основі логічних підказок та завдань гравець рухається по заздалегідь визначених локаціях. Учасник може використовувати будь-які допоміжні засоби, окрім тих, які заборонені ведучим. Гравець має право на дві підказки – телефонний дзвінок та підказку ведучого, оскільки кожна з таких віднімає від основного часу по дві хвилини. По закінченні часу, у разі успіху, гравець може взяти участь у супергрі, за підсумками якої отримати додатковий приз, або програти той, що вже виграв.
Час пішов. І так, Наталя... Володимир, перепрошую, забувся. Михайло. Е, отож, ви маєте зустрітися за однією з версій сербський, з іншої хорватський революціонер. Це йому пам'ятник стоїть. А, він є учасником Першої світової війни і громадянської війни в Росії. Ось ця людина загинула в кінці цієї ж таки громадянської війни при штурмі нашого міста. Ось тут він похований. Його іменем названа одна з вулиць міста, що знаходиться в північно-східній частині Рівного. І пам'ятник десь, десь тут поруч йому.
Угу. Ось таких пам'ятників.
Вулиці, де, де мешкаєте, в якому районі?
Ой.
Недалеко.
А я на Боярці.
Володю?
На виході з парка.
А, на Боярці. Ну, ніхто на північному, але згадуйте, які там вулиці є.
Може. Тут вулиця Шухевича, ні?
Це, це, да, да, давайте вголос.
А, ні, це не Шухевича, це там.
Не, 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 не соромтесь, я розумію, можливо, у вас трішки камери, ну, якби, сковують ось, але... Добре, давайте так, я буду вам називати вулиці, а ви будете вгадувати. І так, на північному є такі, як а, Черняка, Шухевича, Волинської дивізії, Дундича, Мельника, так, які ще Фабрична там є в тій стороні, Льонокомбінатівська, там є вулиця князя Романа, там ще Коновальця.
Ні, ну так. Ні, князя Романа точно ні.
Ось оператор мені допомагає.
Жукевича було.
Так, так, мене звали. Ну, я вже вам підказав, от в одне з цих прізвищ.
Ну, мабуть, не знаю, Шухевич, ні. Чесно, не знаю.
Де в нас... Добре, давайте по-іншому підемо. Десь в парку в нас є пам'ятники.
Е, <laughs> да, Шевченка.
Тож сидим згадуємо.
Є Шевченка, а тут при виході з парка є, але це не пам'ятник, це а, дошка.
Меморіальна дошка. Так, а ще є пам'ятник. До речі, зовсім недалеко. Так, де це в нас там захід, там схід, там південь. На північ, якщо рухатись, то на північ рухатись, там є пам'ятник. Там є пам'ятник. Що будемо робити? Нам потрібно його знайти.
Ну, йдемо там, мабуть, так, будемо шукати.
Ну, давайте, ведіть.
Є пам'ятник.
І так, ми трішечки пригальмували для того, щоб зорієнтував нас Володя і Наталя в тому, куди потрібно далі йти.
А, я думав, це той пам'ятник, але це, так я розумію, що не той.
Це не той. Добре. Куди далі?
Там пам'ятник Шевченка ще один є.
Так.
Це точно, мабуть, не він.
А де він там є?
Там, там, правда, не пам'ятник.
В тій стороні.
Опа, нас каштани вбивають.
Чуть не по башці.
Ось так, якщо впаде каштан, я ляжу, все, програму закриють.
Ми заберемо гроші і підемо.
Е, гляньте, безліч різноманітних таких цікавих скульптур.
Угу.
А, можливо, десь пройдемо туди в глибину більше і там щось цікаве знайдемо. А от загалом от по парку часто гуляєте?
Не дуже.
Не дуже?
Не знаю.
А де ви частіше буваєте?
Та, ну, так, <laughs> по місту.
Ну, по місту. По...
В центрі на Боярці, на аеропорті.
О, а в аеропорт, типу, а, катаєтесь.
Катаємось.
Можна там ще літати. Літать, літать, літать. Слухайте, доволі-доволі велика кількість таких скульптур цікавих різних. От ви звертали раніше на них увагу? От подивіться.
А,
Правда, їх поставили в такому місці не зовсім то звичному для...
та ні. Та я не знаю, мабуть, все-таки не тут.
Не тут? Ось, ну, якби, коли-небудь в дитинстві грали гру «Холодно-тепло»?
Да.
Да.
От я зацікавлений завжди, щоб наші учасники здобували перемогу. Тому я вам кажу тепло.
Ага.
От пограємо зараз таку гру тепло, тепло, тепло.
Може тоді.
Але там
Тепло. Ні, це не пам'ятник.
цей.
Там, там поблизу, так, там так само ж холодно, як і в холоди-, холодильнику Донбас.
Досить, да.
Так, ну що, куди?
Ну, йдемо то тоді, мабуть, прямо.
Прямо. Ну, давайте підемо прямо. Спробуємо йти.
Там є якийсь пам'ятник.
А ви загалом азартні люди? Карти граєте?
Ні.
Да.
<laughs> На парах.
На гроші? На парах. На пари. Типу. З викладачем, типу, якщо виграє викладач, ти сидиш...
Оцінка.
А, оцінка.
Не буде заліку.
Ну, ось так. Такі в нас студенти. Ну що, я можу вам вже кричати на вухо там «Гаряче! Гаряче!»
Та ми вже, мабуть, бачимо.
Володимир каже, що він бачить. Просто ну, він так далеко, що мікрофон, моя рука не така довга, щоб туди дотягнути. Ось. Тому я буду як дублювати те, що він говорить, бо я чую, а ви, мабуть, ні. І так. Хто це?
Дундич.
Так. Ну що, не, не, не буду затягувати. Справді, це Олеко Дундич. А, десять хвилин, друзі мої. двадцять хвилин до кінця гри, ще аж цілих три, чотири завдання.
Наступний пункт призначення рівняни називають так же само, як і синтетичний аніль... аніліновий барвник трифенілметанового ряду. Антисептик. Ну, думаю, якби у медколеджі навчав.
Зеленка.
Опа. А, добре, йдемо. А як ти так швиденько розкусив?
Хімія?
Так ти хімік?
Ні.
Ні? А, ну.
Та ні, просто антисептик, зеленка, це ж ліки, вроді як би.
Ну.
Ну, да. Я здогадався якось.
Ну, це називається логічне мислення. Ось бачите, воно допомогло сьогодні Володимиру отак зорієнтуватись швиденько. До речі,
Продовження немає?
як немає продовження є, ми зараз прийдемо на цю, як її в лапках називають, зеленку. Ось, і буде наступне запитання, яке, до речі, стосується музики.
Ну, ми прийшли, мабуть.
Ох, яка прикрість, люди, це в мене в очах чи це вже не, не зеленка?
Покрасили. Ні, ну це темно-зелений якийсь.
Тепер це в нас темно-зеленка. Добре. Що стосується музики, я так розумію, розраховує Наталка на Володю.
А я на Наталку.
Отак.
Ну, так, я завжди розраховую на Володю.
Ну, це, це, це правильний підхід. Отож, друзі, об'єднавши назви першої ноти музичного звукоряду з назвою музичної фонограми без запису основної вокальної партії чи сольного інструмента, що використовується, як правило, в концертній діяльності, ви отримаєте назву популярного розважального закладу, в якому масово відпочивала молодь в кінці дев'яностих на початку двохтисячних років. У Рівному.
Угу.
Поблизу його стін ви отримаєте, поблизу навіть, я так скажу, паркану чи стіну, ну, зрештою немає різниці, ви отримаєте наступне завдання.
Об'єднав.
А, а можна ще раз об'єднавши що?
Так, об'єднавши назви першої ноти музичного звукоряду. Знаєш, як перша нота музичного?
Ну, мабуть, до.
До, правильно. Е, ну, це якщо в тональності до мажор. <laughs> Так, з назвою музичної фонограми, без запису основної партії чи сольного інструменту. Як по-іншому ще називають фонограми?
Мінус.
Мінус, ні.
Правильно. Всі попсовики, ну майже всі, практично всі без мінуса не вміють жити.
Мінус.
До мінус, доміно.
До мінус. А, вибачте за відвертість. Скільки, Володю, тобі років?
вісімнадцять.
вісімнадцять тобі, Наталю?
сімнадцять.
Я тебе цього не питав, це так треба для роботи. Ну, тепер зрозуміло, чому ви не впізнаєте цієї назви. До мінус, друзі мої, був такий заклад розважальний.
Ну, я ще, я в ньому не відпочивав, але ще коли тут прогулювався в парку, будучи ще зовсім маленьким, і ще десь в мене там зовсім недавно молоко було на губах, ось я пам'ятаю, як там народ розважався. Ось. Ви маєте, якщо не знаєте, або запитати, або скористатись підказкою, там чи в мене, чи зателефонувати. Ну, ой. Ось так, з рук все летить. Зрештою, п'ятнадцять хвилин до кінця гри, часу, в принципі, є, оскільки ви досить швидко розкусили, розгадали друге завдання.
Ну, давайте, може, підсказку ведучої чи як.
Буде мінус дві хвилинки. Погоджуєтесь?
А, а якщо в перехожих?
Ні, поки ні.
Тоді нічого не буде, але ви врахуйте той факт, що можуть не знати, і ви згаєте більше часу на опитування.
Ну, ми все-таки.
Дзвонок другу.
Ні, ми все-таки попробуємо, мабуть.
Куди йдемо?
Так, треба когось, щоб постарше.
Постарше. Може, все-таки подзвонив?
Ну, ви, ви зрозумієте, що це старші люди не просто старші, а це має бути от, ну, на років так десять старші за вас, тому що я...
Ну, от, може, до цієї жіночки.
Ну, спробуйте.
Я вибачаюсь, ви не підскажете заклад до мінус? Колись був, не знаєте? Да.
Не підказали.
Спросить?
Да, да.
Ну, спросите, разрешаю.
Е, Заклад до мінус.
Доброго дня.
Доброго дня.
Что?
До мінус. Ви не знаєте, де раніше був?
Ну? Э, Это, я так понимаю, короче, какое-то кафе или бар, что-то такое, да?
Да, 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 так, так, так.
Да, да, да.
М.
Десь зовсім поруч.
Это такое.
Зовсім поруч. Ні, просто молоді люди, от вони його не застали, а я думаю, ви, ви мали б пам'ятати.
А, дело в том, ребята, что когда это... э, Когда я был молодой, ну, <laughs> то я, конечно, пользовался такими заведениями, по большому счету. Но я даже и не вспомню, ну где-то здесь, да, реально. Может быть, даже вот где-то на территории парка, но не факт, короче говоря. А вы хотите конкретно узнать, где это находится?
Ну, ну їм потрібно...
А, это у вас такой социологический опрос, да?
Це в нас така гра телевізійна, квест.
А, я понял. <laughs>
Так.
А він досі знаходиться в парку.
Ну так, він досі знаходиться, правда, він не, не функціонує.
Але він є.
Він є, так.
Може, це там?
Э,
Це не в тій стороні.
Ну,
Это может быть где-то вот, кстати, вот здесь даже, по-моему.
ну добре, ми вам дякуємо.
Да, дякую.
Так.
Пожалуйста.
А, щасливо. В якій стороні? Куди ти хочеш нас завести?
А, за... За дюймовочкою. Чи... Ну, не за дюймовочкою, а
Може, йдемо ще в когось спитаємо.
прямо. Я не знаю, як пояснити.
Прямо.
Мужчина
Ну, йдемо.
Ну, який колір там, асоціації?
постарше.
Жовтий?
Жовтий.
Жовтий. А чому от тебе, от, тебе туди потягнуло? Чи ти десь там по молодості була? Може, це десь генетично передалося з боку матері? Супер. Добре, це правильна відповідь. Я не знаю, як Наталка зрозуміла, що до мінуса, ось, ви бачите, жовтіє перед вами будівля. Там раніше був, був такий заклад, я вам скажу, ні в року.
Це справді колишній заклад. До мінусу, ось бачите, там ще десь навіть пише. Ну, будете знати. <coughs> Вибачте, здоров'я підводить. двадцять хвилин ми відбігали. Як звати одну з київських княгинь, дружину князя Ігоря Першого, канонізовану православною церквою? Нам потрібно знайти вулицю, названу на честь...
Ольга? Княгиня Ольга?
Княгині Ольги. Вулиця.
Ви ще історію знаєте. Так, добре, де ця вулиця знаходиться?
Ну, сьогодні якраз вчив. Так. Ну,
От все це, це потрібно зрозуміти. Опа!
Ні, ну так.
Ну давайте згадуйте, згадуйте, де знаходиться вулиця княгині Ольги.
Княгині Ольги це біля. Біля Білого Лебедя.
Біля Білого Лебедя.
Чи ні?
Білий лебедь це в нас що? Він...
Це там магазин.
Ага, магазин. Це ви маєте на увазі аж там.
Ага.
Так? Ви впевнені?
Ні.
Ні.
Княгині Ольги, княгині Ольги.
Ну тоді подумайте. Краще подумайте, тому що... Тому що...
Щас цікаво.
Час, час, в принципі, є. Так, ви втрачаєте шанси, щоб виграти тисячу гривень, але квитки, ну, вам по силах сьогодні забрати. Оскільки, ну, ще дев'ять хвилин.
Думай.
Зараз. М. М.
Спроб у нас вже немає.
Добре, я пропоную вам наступним чином. Спроб, тобто ви маєте на увазі підказок?
Да.
Є. Чому ж?
Десь можна ходити в людей, питають, ні, чи
Телефонний дзвінок.
Телефонний
А, в лю...
що.
дзвінок. Можна подзвонити.
Так, та в людей мож... можете питати, можете зателефонувати.
Тобто йдемо спитаємо, може.
Але теж мінус якийсь час.
Мінус дві хвилини. Я вам пропоную таку маленьку гру. А для того, ну, знову ж таки, я повторюю, що ми завжди вболіваємо за наших гравців, і для того, щоб ви перемогли, я зараз рахую до десяти, ви мені показуєте пальцем, де знаходиться ця вулиця. Варіантів небагато. Один, два, три, чотири.
Ага, і зараз так в різні сторони.
Ні, один варіант. Один. Ось, е, вгадуєте, то ми навіть на ту вулицю не підемо, а я вам тут на місці загадаю наступне завдання, щоб зберегти ваш час. Не вгадуєте, ну ми програємо і закінчуємо гру.
О, хе-хе.
Ну?
Я пропоную вам все-таки так ризикнути. І для них легше, і глядачам цікавіше.
Ну. Ну, давайте.
Ризикнем?
Угу.
Да.
Так, рахую до десяти, а ви маєте вказати. Дивіться за їхньою суперечкою, як вони вирішують. І так, поїхали. Один, два,
Туда?
Туди. Чи туди?
Туда? Ну, давай туда.
три,
Чи ні, чи туди?
В ту сторону. Нет, туда.
п'ять, все, шість,
Мабуть.
Туди?
Ну да, давайте.
сім, <laughs> вісім, як мені це подобається, дев'ять, десять. А тепер покажіть, як ви вмієте радіти з перемоги.
Вітаю. Щастя, здоров'я.
Та якось не весело. Ні, все правильно, справді, от ви ризикнули. Чи, чим ви керувались, коли туди показували?
Я не знаю. Ну, мені кажеться, що все-таки біля белого, білого лебедя.
Туди. Белого.
Белого.
Белого, білого лебедя.
Белого.
Ну так, добре.
Добре. Добре, добре, добре. Останнє завдання. Ось так ми ризикнули. Ось я люблю такі речі, до речі, робити, оскільки так, ну, ще цікавіше. Так, мені потрібно тут загорнути папірець, щоб ви не побачили завдання нашої супергри. Будь ласка, дивіться на фото.
Я не знаю, хто це.
Не знаєте, хто це?
Мгм.
В... Вам потрібно дати відповідь, що це за особистість, і потрібно знайти вулицю, названу на його честь. Вона точно не там. <laughs> Оскільки там княгині Ольги.
Мгм. Вулиця.
Ну, тут же не зателефонуйте, оскільки хіба там відзняти на фото, відіслати ем ем ес.
Багато часу.
Ну, це громадський політичний діяч, відомий. Причому, що одна з вулиць, найближчих, одна з трьох, які залишилась, а, названа його прізвищем.
Ну, це точно не Соборна.
А ця людина трагічно, трагічно загинула в Д Т П. В
Стоп, а це м, не там, де я казав, меморіальна дошка.
Меморіальна дошка, а вулицю згадаєш?
А.
Ну, так, двадцять чотири двадцять п'ята хвилина.
П'ять хвилин.
Ну, біжимо, може, туди, там вже побачимо.
Можете, до речі, є хто там в політиці у вас розбирається, спробувати зателефонувати по-швидкому і запитати про...
Не спитай, як ця вулиця називається. Точно.
Або ось тітонька торгує морозивом, підійдіть, запитайтесь, чи он жіночка йде старша.
Соборна.
От такі люди мають знати.
Ну, йдемо, спитаємо, може.
Ідіть, запитайте, ось вони вам дадуть, ну, запитайте, фото покажіть.
Спитати
Дякуємо.
Чорновол. А, я так думаю. Ем,
вулицю.
мені кажеться, що це там чи ні.
Це там добре, йдемо туди і перевіримо, скільки вже якби особливо варіантів вгадувати, розбиратись там чи не там немає. Ось п'ять хвилин до кінця гри. Відоме вам прізвище?
Так.
Та.
Що ви ще знаєте про цю людину?
Позор.
От Наталка засоромилась. Ну, скажімо так, будемо тримати кулаки за те, щоб по закінченню цієї гри ви вивчите на пам'ять і в обличчя всіх героїв незалежної України. До речі, ця людина приклала чимало зусиль для того, щоб... От...
Здобути незалежність України?
Так.
Тепер мені соромно.
Ну, ось вони тихенько шепочуть під ніс, що їм соромно, але, знаєте, це значно краще, ніж не визнавати своєї провини.
Оксані Миколаївні буде за нас соромно.
А хто така Оксана Миколаївна?
Викладачка історії в нашому коледжі.
Ні, я думаю, вона буде вами гордитись, що ви задали її прізвище, задали про те, що вам соромно, і що ви визнаєте маленьку свою неправоту в тому, що десь колись не довчились, а ну, перекрутили педалі чи чимось іншим займалися в той час, як потрібно було а, гортати сторінки з підручника історії. Добре, зараз ми вийдемо на цю вулицю і зрозуміємо, виграли вони квиточки чи ні. Друзі мої, все. Я зупинив наш таймер на позначці двадцять сім нуль один, плюс дві хвилинки за підказку. Почекайте, чи було... Не було, боже, я ледве вас не це не надурив. двадцять сім хвилин – це є ваш час. Ось цей сертифікат може бути вашим, це від туристичної фірми «Сакма», але буде він ваш чи не буде, для того, щоб про це дізнатися, вам потрібно буде знайти в соціальній мережі ВКонтакті групу «Квест-шоу», долучитися до друзів, і якщо ви виграли, ви про це дізнаєтесь, повірте мені, і заберете свою тисячу гривень і поїдете десь відпочивати. А поки що, поки що, поки що, я дістаю ось два запрошення на один з кіносеансів. Так, будь ласка, тут два.
Угу.
Віддай, Володю. В моїх руках є ще два.
Дякую.
Зараз я вам пропоную зіграти супергру. Якщо ви виграєте, ви забираєте ще тих два, які є в мене. Якщо програєте, я забираю цих два, які в Наталкиних руках. Якщо ж ви відмовляєтесь від супергри, цих два ваші, а ці два діста...
Ваші.
ну, наступним нашим учасникам. Що робимо? Правила супергри надзвичайно прості. Є завдання. Ось. І тридцять секунд. Ви за ці тридцять секунд маєте дати відповідь. Що робимо?
Може, вже хватить?
Не знаю, ну, решай.
Якщо відмовитись, то, я ж кажу, двома квитками не обмежується. Тисячу гривень ви ще маєте шанс виграти. Саме основне, щоб швидше від за вас інші учасники не, не, не зіграли свою гру. Що робимо?
Може, дамо комусь ще шанс?
Ну,
Ні, так хто буде грати, той отримає шанс, ну, тобто однозначно виграє там квиточки. Ви за це не хвилюйтесь. Ви тут просто вирішите для себе, чи готові ви ризикнути і виграти ще два, або програти і позбутись тих двох, які ви здобували впродовж останніх тридцяти хвилин.
ну хай дівчина вирі- вирішує.
Давай більше не будемо. Може, більше не будемо ризикувати.
Ну,
Ні, не будете?
Ну, тоді ні. Ні.
Друзі мої, тоді я вам бажаю приємного перегляду.
Дякую.
А, дякую вам за те, що погодились е, зіграти нашу веселу гру.
Дякую.
Ось, е, однозначно шукайте нас в соціальній мережі, долучайтеся, тому що ну, на вас ще, якщо дасть Бог, очікує ще один веселий, значно цінніший подарунок, а поки що а, поділіться враженнями від цього проведеного дня і взагалі пригадайте, що ви думали зранку, як планували свій день, і чи вписувались наші зйомки в цей процес? Наталю.
Зйомки ніяк не вписувалися, але мені сподобалось.
Ніяк. Сподобалось?
Я весело провела час.
Ну, да.
Володю?
Та якось так все несподівано і швидко. Ну, да. По парку я ще так не бігав.
Ще? Ще в мене таке запитання доволі часто, коли я підходжу до людей, вони е, втікають, розвертаються, бо там говорять, що в них не вистачає часу. А в п'ятдесят відсотків випадків я вірю, що саме так і є. п'ятдесят я більш ніж переконаний, що вони просто бояться, бояться, оскільки не знають, що на них чекає. Що ви цим людям, які бояться, порадите?
Бути більш впевненими в собі. Нам спочатку теж було трошки соромно.
Да.
Ну, я скажу так, ви молодці, а, успіхів вам, дивіться кіно, тримайте кулаки за те, щоб сертифікат був ваший. Ви сьогодні здобули перемогу. Вітаю вас. Все, щасливенько.
Щасливо.
Щасливо.
Беріть приклад з них, вони класні. Чао, какао.